Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Високодостойне товариство! Сьогодні у нас з вами знакова подія. Сьогодні ми звітуємо перед державою про отримання дипломів магістра зі спеціальності початкова освіта, дошкільна освіта, музичне мистецтво, українська мова та література, англійська мова та література, історія, магістр з менеджменту, освітні педагогічні науки. Ви наше майбутнє. Вам творити майбутнє України. Ви здобули європейські знання, які допоможуть розбудовувати наше майбутнє. 24 лютого внесло значні корективи в наше життя, в життя нашого народу, в життя нашої академії. І мені приємно, що саме ви, магістри, наші педагоги, показали громадянську позицію. Саме ви були учасниками і є учасниками волонтерства. Саме ви є працівниками освітнього хабу. І робимо все для того, щоб перемога була якнайскоріше. Робимо все для перемоги. Я хочу щиро подякувати професорсько-викладацькому складу за ті знання, за європейську позицію, за те, що ми підготували гідних магістрів. Мені приємно, що сьогодні разом з магістрами батьки, кохані, родини, які завжди підтримували у вас у процесі навчання. Шановні магістри, перед вами відкриваються значні дороги. Я бажаю, щоб ви долали вершини. Я бажаю, щоб ви стали висококваліфікованими фахівцями в незалежній Україні. Ви повинні гідно нести звання випускника Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Я щиро вас вітаю. Я щиро вітаю, що сьогодні ми можемо вручити вам дипломи магістрів. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Україна понад усе!
Доброго дня, шановні освітяни, педагоги, науковці. Сьогодні ви зібралися тут із надзвичайно приємної нагоди. Освіта та наука є чи не найважливішою умовою прогресу та розвитку цивілізації. Це рушійна сила, від якої залежить, в якому майбутньому ми будемо жити. Лише освічені і розумні люди спроможні виховати таке ж молоде покоління, здатне на інновації, сміливі рішення та якісні зміни в нашій державі. Я вважаю, що сумлінна робота на благо українського народу та держави повинна винагороджуватися. Тому радий, що сьогодні ми маємо можливість таким чином подякувати найкращим педагогам Хмельниччини за вагомий внесок у розвиток освіти і науки не тільки нашого краю, а й усієї України.
Дякую за ваш титанічний труд і постійне удосконалення своїх знань та вмінь. Кожен із нас свідомий, наскільки нелегко організувати навчальний процес в умовах останніх років, епідемії ковіду та війни. Але вам, незважаючи на всі негаразди, і це вдалося. Бажаю вам ще більше професійних здобутків на освітянському та науковому ґрунті, міцного здоров'я і натхнення на нові звершення. Будьте гідними послідовниками нашого відомого земляка, педагога, науковця, реформатора освітньої галузі Миколи Дарманського. Все буде Україна! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Шановні випускники, дозвольте мені від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, від себе особисто щиро привітати у вас у цей складний військовий час випускників академії з завершенням навчання та врученням дипломів. Ви отримали освіту в одному з престижних закладів Поділля – в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, яка уже 100 років спрямовує свою діяльність на формування інтелектуальної еліти, підготовку професіоналів високого рівня для освітньої сфери України. Це особлива подія у вашому житті, адже вам розбудовувати нашу державу у післявійськовий час. Нову українську школу, дошкільний заклад, які визначають сьогодення і спрямовані на формування освіченого, ерудованого, креативного суспільства майбутнього. Саме педагог є серцем освітянської галузі. Це творчий, оперативний фахівець, що має можливості до самореалізації та готовності до інновацій. Приємно відмітити те, що Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія забезпечує якісну підготовку фахівців з трьох спеціальностей на рівні молодшого бакалавра та з фахової передвищої освіти. Якісну підготовку фахівців забезпечують науково-педагогічні працівники. Це доктори наук, професори, кандидати наук, доценти. Постійно зміцнюється матеріально-технічна, навчально-методична база академії. На Хмельниччині є потреба у високопрофесійних кадрах освіти. І те, що академія досягла значних успіхів у підготовці таких кадрів, свідчить сьогоднішня подія і дані працевлаштування у ваших випускників. Тож від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, миру і великого творчого натхнення у вашій благородній справі. Будьте гідними високого звання випускника Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Слава нашим випускникам! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Шановні випускники Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, викладачі, студенти, Професори, вельмидостойна пані ректор. Щиро вітаю вас з черговим випуском магістрів з 8 спеціальностей вашої академії. 99 молодих дівчат і хлопців сьогодні приходять до шкіл, дитячих садочків, професійно-технічних училищ Хмельницької області і України. Вони зможуть реалізувати концепцію нової української школи, зробити навчання сучасним, престижним, успішним і цікавим. Щиро вірю, що кожен з ваших випускників має величезний потенціал, глибокі знання і, саме головне, любов і бажання працювати з дітьми. Ми закінчуємо навчальний заклад і працюємо сьогодні в дуже важкий час, у військових умовах, <clears throat> і потрібно втримати освітянський фронт. Тому щиро бажаю кожному з вас міцного здоров'я, особистого щастя, мужності, терпіння і всього самого найкращого. Разом до перемоги! Слава Україні!
Наказ від 29 грудня 2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам другого магістерського рівня вищої освіти освітньо-професійної програми 011 «Освітні педагогічні науки». Керуючись законом України про вищу освіту, положенням про організацію освітнього процесу у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії від 23 грудня 2022 року наказую. Параграф 1. Присвоїти кваліфікацію магістра освітніх педагогічних наук та видати диплом магістра освітніх педагогічних наук з відзнакою таким випускникам. Наказ від 29 грудня 2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності 012 дошкільна освіта. Керуючись законом України про вищу освіту, положенням про організацію освітнього процесу у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії від 27 грудня 2022 року наказую. Параграф 1. Присвоїти кваліфікацію магістра дошкільної освіти і видати диплом магістра дошкільної освіти з відзнакою таким випускникам.
Параграф 2. Присвоїти кваліфікацію магістра дошкільної освіти і видати диплом магістра дошкільної освіти звичайного зразка таким випускникам. Наказ від 29 грудня 2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам другого магістерського рівня вищої освіти освітньо-професійної програми 073 «Менеджмент». Керуючись Законом України про вищу освіту, положенням про організацію освітнього процесу у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії від 27 грудня 2022 року наказую. Параграф 1. Присвоїти кваліфікацію магістра менеджменту і видати диплом магістра менеджменту з відзнакою таким випускникам. Параграф 2. Присвоїти кваліфікацію магістра менеджменту і видати диплом магістра менеджменту звичайного зразка таким випускникам. Ректор академії Інна Шоробура.
Наказ від 29.12.2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності 014 початкова освіта денної та заочної форми навчання. Керуючись законом України про освіту, положенням про організацію освітнього процесу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії від 27.12.2022 року, протокол номер 20, наказую. Параграф 1.
Присвоїти кваліфікацію магістр початкової освіти та видати диплом з відзнакою таким випускникам. Параграф 2. Присвоїти кваліфікацію магістр початкової освіти та видати диплом звичайного зразка таким випускникам. Наказ від 29.12.2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності 014 середня освіта, мова і література англійська денної та заочної форми навчання. Керуючись законом України про освіту, положенням про організацію освітнього процесу Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії від 27.12.2022 року протокол номер 9 наказую. Параграф 1. Присвоїти кваліфікацію магістр середньої освіти, англійська мова і література та видати диплом з відзнакою таким випускникам. Параграф 2. Присвоїти кваліфікацію магістр середньої освіти, англійська мова і література та видати диплом звичайного зразка таким випускникам. Наказ від 29.12.2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності 014 середня освіта, українська мова і література денної та заочної форми навчання. Керуючись законом України про освіту, положенням про організацію освітнього процесу Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії від 23.12.2022 року протокол номер 6 наказую. Параграф 1. Присвоїти кваліфікацію магістр за спеціальністю середня освіта, українська мова і література та видати диплом з відзнакою таким випускникам. Параграф 2. Присвоїти кваліфікацію магістр за спеціальністю середня освіта, українська мова і література і видати диплом звичайного зразка таким випускникам. Наказ від 29.12.2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам першого бакалаврського рівня вищої освіти спеціальності 013 початкова освіта заочної форми навчання.
Керуючись законом України про освіту, положенням про організацію освітнього процесу Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії від 27.12.2022 року, протокол номер 20. Наказую. Параграф 1. Присвоїти кваліфікацію бакалавр початкової освіти та видати диплом звичайного зразка таким випускникам. Ректор академії Інна Шаробура.
Наказ від 29 грудня 2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам магістратури спеціальності 014 середня освіта музичне мистецтво денної та заочної форми навчання. Керуючись законом України про вищу освіту, положенням про організацію освітнього процесу Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, положенням про атестацію здобувачів вищої освіти, положенням про диплом з відзнакою Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії наказую. Параграф 1. Присвоїти кваліфікацію магістра музичного мистецтва за спеціальністю 014 середня освіта музичне мистецтво і видати диплом з відзнакою такій випускниці денної форми навчання. Параграф 2. Присвоїти кваліфікацію магістра музичного мистецтва за спеціальністю 014 середня освіта музичне мистецтво і видати диплом звичайного зразка такій випускниці заочної форми навчання. Наказ від 29 грудня 2022 року про присвоєння кваліфікації випускникам магістратури спеціальності 014 середня освіта історія денної та заочної форми навчання. Керуючись законом України про вищу освіту, положенням про організацію освітнього процесу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, положенням про атестацію здобувачів вищої освіти, положенням про диплом з відзнакою Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії та рішенням підсумкової кваліфікаційної комісії від 8 грудня 2022 року наказую. Параграф 1. Присвоїти кваліфікацію магістра середньої освіти історія за спеціальністю 014 середня освіта історія і видати диплом з відзнакою таким випускникам денної форми навчання. Параграф 2. Присвоїти кваліфікацію магістра середньої освіти історія за спеціальністю 014 середня освіта історія і видати диплом з відзнакою випускниці заочної форми навчання.
Параграф 3. Присвоїти кваліфікацію магістра середньої освіти історія за спеціальністю 014 середня освіта історія і видати диплом звичайного зразка такому випускнику заочної форми навчання. Ректор академії Інна Шоробура.
Віват наша академія справами велична, шану тобі складаєм, альма-матер, будь преславна вічно. Тут звитяжний дух козацтва Сковороди мислі і панують в нашому братстві прагнення всі чисті. Віват наша академія справами велична, шану тобі складаєм, альма-матер, будь преславна вічно. Гордий мене педагога понесе по світу, людям хай покаже дорогу, знай правдиве світло. Віват наша академія справами велична, шану тобі складаєм, альма-матер, будь преславна вічно.